Вітаю, друзі! Toyota представила планове оновлення для Land Cruiser Prado і, що найважливіше, розширила лінійку доступних модифікацій впровадження позашляхових версій Altitude з турбодизелем, про яку ми сьогодні поговоримо. Нова версія Prado побудована на тій самій платформі T N G A F, яку новинка ділить із Land Cruiser триста. За габаритами нова модифікація така ж, як і звичайний Land Cruiser Prado. Її колісна база становить дві тисячі вісімсот п'ятдесят міліметрів, що забезпечує підвищену стійкість автомобіля. Передня і задня колія розширені на сімдесят дев'ять і вісімдесят три міліметри відповідно, а загальна довжина автомобіля становить чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто міліметрів. З точки зору дизайну екстер'єру, версія Altitude мало чим відрізняється від стандартних варіантів і поєднує ретро-стилістику із сучасними функціональними рішеннями. Плоский капот, низька лінія скління та великі скляні панелі забезпечують чудову оглядовість, що особливо важливо під час руху у складних умовах. Внутрішній простір також залишився без кардинальних змін. У новій версії встановлена мультимедійна система нового покоління з екраном в дванадцять цілих три десятих дюйма. Вона підтримує Apple CarPlay і Android Auto, а також має вбудовану і хмарну навігацію. Серед інших функцій Bluetooth, цифрове радіо та зручне керування мультимедіа через сенсорний екран або кнопки на кермі. Також укомплектована сучасна аудіосистема з десятьма динаміками, інші переваги сучасного автопрому. Під капотом нового Prado Altitude встановлено перевірений часом два і вісім літровий турбодизель один джі ді еф ті ві, який має потужність двісті три кінських сили і крутний момент в п'ятсот ньютон-метрів. Двигун доповнює інноваційна система V-Active із сороковосьмивольтовим стартер-генератором, яка забезпечує кращу плавність ходу, підвищену економічність і комфорт під час водіння. У двигуні використовується паливна система Common Rail з електронним управлінням і турбокомпресор із змінною геометрією. Серед переваг двигуна високий крутний момент на низьких обертах, що ідеально підходить для позашляховиків і пікапів, а також простота обслуговування порівняно з деякими конкурентами. Водночас є й недоліки. Чутливість до якості пального. Використання неякісного дизеля може призвести до засмічення системи упорскування. Двигун агрегується з новою восьмиступеневою автоматичною коробкою передач, яка забезпечує широкий діапазон передач. Це робить автомобіль однаково ефективним як на високих швидкостях, так і в складних умовах. Повний привід із двоступеневою роздавальною коробкою та центральним диференціалом із функцією блокування гарантує надійність і стійкість у будь-яких дорожніх умовах. Версія Altitude призначена для найекстремальніших умов, оснащена блокуванням заднього диференціала і механізмом відключення переднього стабілізатора. Це збільшує артикуляцію коліс, дозволяючи долати найскладніші ділянки бездоріжжя та Також новинка має широкий набір систем допомоги водієві для руху як на дорогах, так і бездоріжжям. Серед них система стабілізації автомобіля з активним управлінням тягового зусилля, система допомоги при спуску та система контролю розгойдування причепа. Версія Altitude оснащена посиленою підвіскою. Передня частина отримала подвійні поперечні важелі, а задня – чотириважельну конструкцію. Це дозволяє Land Cruiser Prado буксирувати причіп вагою до трьох з половиною тисяч кілограм завдяки посиленому шасі, новій трансмісії та інтегрованим функціям контролю стійкості причепа. Версія Altitude також вирізняється вісімнадцятидюймовими колесами з гумою Toyo Open Country. Новинка вже доступна для замовлення, але варто зазначити, що ця версія недоступна у всіх регіонах, що дуже прикро. Автомобільний концерн Stellantis знову продовжує призупинення виробництва на своєму заводі в Італії, де збирають популярний електромобіль Fiat п'ятсот e. Раніше компанія планувала відновити виробництво п'ятого січня, але тепер термін продовжено до двадцятого січня. Крім Fiat, зупинка зачепить і виробництво преміальних моделей Maserati Gran Turismo та Gran Cabrio. Їх випуск перенесено на третє лютого. Цей завод вже неодноразово стикався з тимчасовими простоями. У вересні та жовтні минулого року Stellantis також призупиняв виробництво. Це пов'язано з проблемами, які автовиробник відчуває в сегменті електромобілів. Незважаючи на амбітні плани з електрифікації, компанія, як і багато інших, зіткнулася з несподівано низьким попитом на електрокари. Зниження попиту на електромобілі стало серйозним викликом для всієї автомобільної індустрії. Автовиробники активно інвестували в розробку та виробництво електрокарів, очікуючи стрімкого зростання їхньої популярності серед споживачів. Проте очікування не виправдались. Fiat п'ятсот e, який позиціонувався як доступний і екологічний міський автомобіль, опинився серед тих моделей, які не виправдали комерційних сподівань. Аналітики пов'язують це з високою вартістю електромобілів порівняно з традиційними бензиновими авто, недостатнім розвитком інфраструктури зарядних станцій, а також настороженістю багатьох споживачів до їхньої технології. Ця ситуація стала серйозним викликом для Stellantis. Концерн змушений не лише призупиняти виробництво, але й переглядати свою довгострокову стратегію, щоб адаптуватись до нових умов ринку. Ситуація з преміальними моделями Maserati, такими як Gran Turismo та Gran Cabrio, демонструє, що труднощі торкнулися не лише масового сегмента, а й класу люкс. Колишній генеральний директор Stellantis Карлос Таварес раніше звинувачував невдалий маркетинг у слабких продажах бренду Maserati. Проте його звільнення на початку грудня став наслідком розбіжностей із радою директорів щодо майбутнього напрямку компанії. Тепер Stellantis доводиться вирішувати проблеми не лише з низькими продажами, але й з відсутністю чіткого лідерства. Новий керівник буде змушений швидко адаптуватись та пропонувати рішення для стабілізації ситуації. Цікаво, що для звичайних споживачів поточні проблеми автовиробників принесли несподівані бонуси. Щоб розвантажити складські запаси, дилери пропонують надзвичайно вигідні умови на електромобілі. У США, наприклад, один із автосалонів у Колорадо пропонує оренду Fiat п'ятсот e за нуль доларів на місяць, використовуючи федеральні та місцеві субсидії для електромобілів. Для покупців, які раніше вагали щодо придбання електромобіля, це чудова можливість випробувати нову технологію, практично без фінансових ризиків. Однак такі заходи лише тимчасово можуть підтримати ринок. У довгостроковій перспективі автовиробникам потрібно знайти способи підвищення привабливості електромобілів, знизивши їхню вартість і усунувши бар'єри, пов'язані із зарядною інфраструктурою. Ключове питання залишається, чи зможуть компанії адаптуватись до реальних ринкових умов, пропонуючи конкурентоспроможні продукти, чи нас очікує значне уповільнення темпів електрифікації? Відповідь на це питання значною мірою визначить майбутнє всієї автомобільної індустрії в найближчі роки. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі та до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.